Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка. Сьогодні в нас нова цікава казочка «Як собака собі друга знайшов». Колись давним-давно собака жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов собака в ліс шукати собі друга. Чув він від зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався собака. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк, недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі собака раптом почув якийсь шерех, схопився й голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста й до собаки каже: «Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і буде нам лихо». Ой, який ти боягуз, здивувався собака. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони далі. Коли бачать, лежить у тіньку кошлатий ведмідь. Ось він, здалека показав вовк і втік, покинувши собаку самого. Підбіг собака до ведмедя й каже: «Здрастуй, ведмедю, хочу дружити з тобою». Ведмідь подивився на нього з-під лоба й пробурчав: «Ну, гаразд». І стали вони жити разом. Ввечері полягали спати, та собака почув шерех та й знов схопився й голосно загавкав. Ведмідь забурчав: «Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує. Наскочить і буде нам лихо». Е, ні, подумав собака, що ж це за товариш якогось тигра боїться? Покажи мені тигра, попросив ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: «Ось іде тигр». Сказав і дременув у хащу. Оце то справді великий звір, а який він дужий, він, мабуть, нікого не боїться, краще дружитиму з ним, вирішив собака. Підбіг до тигра й каже йому: «Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити». Подумав, подумав тигр і погодився. Вночі, коли полягали спати, собака знову загарчав. Тигр схопився. «Ану тихо, бо лев почує, прийде й буде нам лихо».
Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не схотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося собаці йти самому. Шукав, шукав аж до вечора й не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля дрижала, ліс стогнав, то був лев. Собака сміливо підбіг до нього. Лев загарчав, грива йому наїжилася. «Що ти за звір?» – сердито запитав лев. «Чому не боїшся мене?» «Леве, я хочу з тобою дружити». «Ну що ж», – відмовив лев, – «коли так, ходімо зі мною». Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них ховалися, а ввечері лягли спати в кущах. Вночі собака прокинувся від якогось шереху, напорошився і дзвінко загавкав. Лев розлютився. «Тихо ти! Почує людина, буде нам біда, у неї є вогнена залізна палиця». Захотів собака дізнатися, що ж це воно таке, людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. «Може, це людина?» – питає собака. «Це, тільки ще не виросла», – каже лев. Рушили далі, коли бачить на дорозі старенького дідуся. Він поволі йшов, спираючись на палицю. «Це людина?» – знов питає собака. «Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. «Оце і є людина!» – гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов собака до хлопця, помахав хвостом і каже: «Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити». «Згода», – відповів хлопець, – «тільки знай, я не люблю боягузів». Ввечері полягали спати. Раптом собаці знов чувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогнену палицю, що про неї казав лев, і побіг разом з собакою шукати, хто це шарудів поблизу. «Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає», – сказав він собаці. І збагнув собака, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу собака дружить з людиною і щиро їй слугує. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась наша казка. Якщо так, підписуйтесь на наш канал, у нас кожного дня нова цікава історія. Бувайте!